РеальнаВага тракторів.
Друзі, ну що, продовжуємо рубрику ʼ'РЕАЛЬНА ВАГАʼ. І естафету приймає новинка. Одна із новинок наших — це ФайтерТ254. Огляд ви вже бачили у нас на каналі. Хто не бачив, обов'язково переглядайте. Хто підбирає собі тракторця, це якби достойний такий варіант, доволі бюджетний сегмент. І якби функціонал даного трактора доволі об'ємний. Тобто в нього є все якби необхідне, що хотіли б ви за досить таку демократичну ціну. Дивіться, є крила передні пластикові, боковий пластиковий паливний бак, рівна підлога, не реверсна коробка, примусова гідравліка. Друзі, сходинки з двох сторін. І, в принципі, доволі цікавий він, доволі, доволі, доволі добрий. Зважимо його вагу, як зазвичай, щоб переконатись в тому, що все прозоро. Нулики на вагах. Скоро я вже це перестану робити, я думаю, а може завжди буду робити, щоб показати вам, що ми дійсно чесні, настільки є, настільки чесні. Заводиться досить легесенько. Отакий от красунець, файтерець красунець. Друзі, 1490 кг на вагах має трактор Fighter T254. Народ, ну, я ж говорю, тут, в принципі, доволі потужний трактор. Подивіться, який тут задній міст. І, в принципі, він сам за себе все говорить. Передня балка також доволі потужна. І тому чому б йому не мати вагу настільки ми її бачимо. Отак от, друзі, і відбувається наше зважування. Друзі, кому сподобалось відео, ставте вподобайку. Хто не підписаний, підписуйтесь, будь ласка. Також переглядайте наш TikTok, ми є і там. Друзі, а я вам бажаю всього найкращого, успіхів і хто бажає тракторця, найшвидшого його придбання. Всім до зустрічі. Пока-пока.